Платник податку має право на податкову знижку за наслідками звітного податкового року. Податкова знижка для фізичних осіб, які не є суб'єктами господарювання, це документально підтверджена сума, вартість витрат платника податку, резидента у зв'язку з придбанням товарів, робіт, послуг у резидентів фізичних або юридичних осіб протягом звітного року, на яку дозволяється зменшення його загального річного оподаткованого доходу, одержаного за наслідками такого звітного року у вигляді заробітної плати та або у вигляді дивідендів у випадках, визначених Податковим кодексом України. Основні витрати, за якими фізична особа має право на отримання податкової знижки за дві тисячі двадцять третій рік. Репродуктивні технології, навчання, оренда житла внутрішньо переміщеними особами, іпотека, доступне житло, переобладнання авто, страхування життя, благодійні внески, недержавне пенсійне забезпечення, усиновлення.